Людина легенда. Так називає Віктора Стояновського директор приватного підприємства «Курінь» Василь Шепітко. Віктор Володимирович працює тридцять років на комунальній ниві. Він людина повна оптимізму та приклад принциповості. Такою щирою відданістю справі не можна не захоплюватися.
Віктор Володимирович – це вже, мабуть, легенда комунальної служби нашого міста, тому що він багато років був керівником підрозділу, тоді називався ОХС виконкому, це будівництво, це обслуговування житлового фонду, це обслуговування всіх сфер комунального господарства, господарства нашого міста.
Коли я прийшов на роботу в місцевий виконавчий комітет місцевої ради, в управління комунального господарства, місто очолив молодий мер Іванов Анатолій Павлович. Завзятий був до роботи, хотів показати роботу, порядок в місті зробити, щоб людям було добре жити в місті, щоб було забезпечено все. А чому? Тому що до приходу Іванова вуличного освітлення не було, багато, не було багато техніки, яка б зробила, особливо зимою, коли зараз от ми дві зими прожили, взагалі снігу не бачили. А раніше сніг був такий, що задувало, взагалі з, з міста не можна було виїхати. Автобуси не могли виїхати на, на лінію по, по городу, по місту їздити. А техніки не хватало чистити дороги, як треба. О, і тому порівняння є, як тоді було і як зараз. За ці роки, скільки я проробив в міськвиконкомі, очолював управління комунального господарства і житлового господарства, за ці роки то зроблено скільки було багато. І вуличне освітлення зроблено, і реорганізація дорожніх служб, і водоканала, теплокомуна зроблено, і, і спеціальну дорожню організацію організували, приобрели багато техніки. Ямковий ремонт доріг почали дуже багато робити якісний, а потім з ямкового ремонту перейшли і почали, гроші з'явилися вже більше в місті. От, почали робити окремі вулиці. От, допустимо, ми візьмемо ту частину вулиці до е, Любомирки, то мікрорайон, там взагалі ніколи не було вулиць. Зробили там вулиці, поасфальтували. І взагалі по місту багато нових вулиць заасфальтували. І по, в районі Комсомольської, там де Севастопольська, Українська, ну багато там, дуже багато зробили. І люди це оцінювали, бачили це. О. Це одне. Друге, автобусних остановок нічого темно було, теж зробили новшество, що на автобусних остановках поставили лампочки, освітили лампочки. А це все було вперше. Всі роботи робилися тоді вперше в місті. А саме цікаво, що теж запомнило, що ніде, навіть в В Україні того не було, а ми е, зробили так, що комунальні підприємства «Водоканал», «Теплокомуненерго», вони забезпечили е, е, тепло, воду і е, обслуживання інженерних е, сі- е, мереж від е, скважини, скажімо, від котельні і до е, крана в квартирі або до батареї е, от, е, опалення теж у е, квартирі. О. Це було, це да, дуже позитивно відобразилося на, на обслуживанні населення. Зараз, звісно, в городі зроблено дуже багато, воно підтримується в належному стані, багато теж приумножається. І я думаю, що кого б не спитали у, в городі, всі скажуть, що у городі в нас набагато краще, ніж навіть у будь-яких других е, таких містах подібного роду, е, де-то в, в других областях, і навіть в нашій області.
Яке головне завдання стояло перед вами тоді і сьогодні?
Ну, завдання, я думаю, одне. Це організація робочих місць, це забезпечення об'єктів необхідним матеріалом, щоб люди були забезпечені, щоб для робітників була чітко поставлена задача, яка, яка, яку вони повинні виконати протягом дня, неділі. І е, паралельно з цим контроль за якістю робіт.
Подільськ – це північна перлина Одещини. Його гордість – це люди. Люди, які працюють з самого ранку, щодня працюють на повну силу, аби встигнути зробити якомога більше роботи за будь-яких погодних умов, у будь-яку пору року, у будь-який час доби, незважаючи на довге звучання повітряної тривоги.
В країні йде війна. І якщо ми дивимося зараз по телебаченню, якщо ми бачимо ці сюжети, що твориться в тих областях, о, то у нас сьогодні, дав Бог милував, спокійно, ми бачимо, чуємо лише звуки сирен, а так спокійно, і це нам дає можливість працювати, виконувати ті завдання, які перед нами стоять на сьогоднішній день. Ми працюємо.
Ви зараз працюєте на одному із підприємств міста також. З вами у витоків, так скажемо, роботи комунальної сфери працював і Василь Васильович Шепітко.
Да. Да, Василь Васильович Шепітко, да. Він працював, як говориться, паралельно у нього було підприємство там по обслужуванню, битовому обслужуванню населення. А потім от, організував підприємство по обслуговуванню житлових будинків, і так, і от ми на сьогоднішній день з ними працюємо.
Наразі він працює радником Допомагає в сфері будівництва по обслуговуванню житлового фонду. От, тому людина він принципова, порядна. Спершу, в першу чергу я його розцінюю як професіонала, тому що іноді ті питання, які ми з ним вирішуємо, як керівника, як будівельника, як ем, ну, людину, яка розуміє, що вона робить, от, то це дуже, скажімо так, мені допомагає в моїй роботі. От, тому на нього можна завжди дати йому завдання, він його виконує. І від цього тільки, скажімо так, сьогодні наше населення, яке ми його надаємо послуги, отримують якісні послуги.
Колективом підприємства «Курінь» забезпечуються житлово-побутові потреби населення шляхом підтримання у належному стані будинків, під'їздів, покрівель, здійснюється обслуговування побутових потреб населення, вирішується питання благоустрою та впорядкування прибудинкових територій. Ви довгий час працюєте у цій сфері. Кого б ви хотіли сьогодні згадати, хто працював з вами протягом цього часу?
О, це можна <laughs> список, багато, великий список може бути. Дуже багато працювали. Ну, с- е, м, нельзя не вспомнити і Таранчука, який був першим заступником мера. Він дуже багато зробив для комунального господарства. І працівники, до- допустим, директора комунальних при- е, підприємств. Чабан Василь Михайлович, це був домовправ з високим, великим е, досвідом роботи і багато теж зробив для житлового комплексу. Він, он, і оці черемушки, що ми дивимося, він перекрив всі криші, перекрив на, зробив з рубероїдних. Тож головна біль і сьогодні ці кр- покрівлі, він перекрив їх, зробив на е, покрівлі шиферні. Да. От. Ну, і і не можна е, вспомнити і Кашуцького Василія Пантелеєвича. Теж з ним працював багато, він зробив теж для комунальної сфери. От. Починав він тоді, е, що там був, були, возили воду і е, сміття підводами, а вже комунально зробив е, своє підприємство «Лялечка» була, показова. От. Не тільки в місті, а навіть і в області. Ну і багато інших, і прораби багато, і мастерів було багато.
Наскільки важливу функцію вони виконують, ми, мабуть, оцінили б тільки тоді, коли підприємство перестало працювати всього лише день. Яке завдання тепер стоїть перед вами?
Житлово-комунальна сфера – це е, взагалі е, важка е, сфера роботи. <clears throat> Тому що вона охватує велику, великий об'єм робіт. А що касається конкретно нашого підприємства «Курінь», <clears throat> ми займаємося обслуговуванням житлового фонду. Людям що треба? Щоб було тепло, прийшли з роботи, щоб була вода, щоб було прибрано чисто в під'їзді, щоб не було, щоб на, на криші не текли, тому що от і сьогодні ми маємо роботи, от є такі випадки, що криші течуть, п'ятий, п'яті етажі, там люди теж. Ми от стараємося робити ремонти, щоб це задовольнити жителів, щоб ліквідувати такі наслідки, допустим, аварії або ще щось там. От був недавно вітер, позривав шифер. Все, ми повинні зробити це вчасно і якісно, щоб жильці і наші мешканці навіть не побачили, що то воно там було зірвано чи поломано.
Як у вас іде співпраця з молодими працівниками?
З молодими дуже добре, дуже добре. Нема питань, що треба, я їм поясняю, розказую. Що... І вони цікавляться і працюють добре. Нема питань. Сьогодні у нас колектив працює слажено, дружній. І двірники є у нас бригада, будівельники, які виконують роботи по ремонту і під'їздів, і прибудинкових територій, і кровельщики, і сантехніки у нас є, і електрики. У нас дуже професіональні люди. Працюють в вихідні і ночі буває так, що люди дзвонять, сюди виходять, допомагають, роблять справу свою. Ну і, і у нас є і плотничний цех, плотник є, і, і сварщики є. Тобто підприємство повністю забезпечено працівниками і для виконання тих робіт, які ми повинні виконувати.
Яке головне зараз завдання стоїть перед вами?
Сьогодні, на сьогоднішній день головне завдання – це ремонт покрівель. Зараз ми обходимо все після е, зими, обстежуємо всі покрівлі, дивимося, де які е, є, е, уточнюємо, складаємо план робіт. І це перше головне завдання – це ремонт покрівель. А друге завдання – це е, прибирання після зими, після весняна приборка всіх будинкових територій, наведення порядок, висадка е, клумб, квітів на клумбах, побілка, покраска, під'їзди ремонт виконується, е, штукатури, дівчата високих розрядів і мешканці довольні цими роботами їхніми.
Які досягнення та здобутки має?
Ну, здобутки які, незважаючи на те, що в нас сьогодні війна, що скрутно у людей, але вони, люди, бачать, що ми працюємо для них все, і ми е, Маємо від них платежі. Платежі за комунальні послуги, за обслуговування зараз йдуть набагато краще. Оце наші здобутки. Чим більше платежів, тим можна більше зробити роботи.
День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення – це свято людей, від професіоналізму та відповідальності яких залежить благополуччя та комфорт кожного будинку, кожної родини.
Працівників комунального битового обслуговування, поздоровити всіх працівників з цим святом, побажати їм, скажімо так, сімейного затишку, Божого благословення, ангела-охоронця, перемоги обов'язкової, миру, злагоди, добра. Ну, а всім жителям нашого міста, нашої громади побажати якісних послуг від нас.
Тож бажаємо всім, хто забезпечує наших жителів комунальними послугами, міцного здоров'я, родинного затишку, фінансової стабільності, професійних здобутків та й надалі з гордістю виконувати свою важку, але водночас благородну та вкрай необхідну місту справу. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.